І почати нашу сьогоднішню розмову хочу з повідомлень, які зараз ширяться у російських пабліках про те, що в Брянській області, ймовірно, було атаковано станцію нафтопроводу «Дружба». З'являються у мережі кадри пожежі у Новозибкові. Це там знаходиться нафтоперекачувальна станція трубопроводу «Дружба». Поки що це вся інформація, яка відома станом на цей час, на дев'яту тридцять ранку за київським часом. Як ви прокоментуєте ці повідомлення?
Е, ну, в першу чергу, сьогодні стратегічні об'єкти Росії – це об'єкти нафтоперекачки, нафтозбереження і, зрозуміло, це реалізація якраз цих, цієї виду продукції за кордон. Це те, що дає левову частку якраз прибутку для економіки Росії і, зрозуміло, для В П К. І друга складова – це е, якраз засоби, які забезпечують російську армію е, пальним. Це і солярка, бензин, мастила, е, які заправляються і стратегічні бомбардувальники, і тактична авіація, які наносять удари кабами, і, зрозуміло, всі види озброєння техніки, які рухаються на фронт. Тому в даний момент удари такі, які ми сьогодні проводимо не тільки е, якраз по цьому е, конкретному об'єкту, навіть нафтопроводу «Дружба», вказує на те, що ми сьогодні е, проводимо якраз нейтралізацію ресурсів ворога і е, фактично, тобто саму нафтоперекачку і самі нафтопродукти, але і фінансово щодо недопущення активного забезпечення Збройних сил Росії в веденні їх агресивної війни. Тому така е, стратегія вже ведеться кожен день. Ми пам'ятаємо, що і позавчора, і вчора, от і попередні дні удар по Енгельсу, от дійсно приводив до знищення таких об'єктів, які забезпечують російську армію. Тому я думаю, що і такий формат, навіть якщо ми говоримо про нафтопровід «Дружба», але це якраз центральний вузол, який забезпечує і перекачку, і вимірювання, і розподіл, от, знижує можливості і перекачки нафтопродуктів для внутрішніх, але і для зовнішніх потреб в плані реалізації на зовнішніх ринках. І якби там не говорили сьогодні росіяни про те, що це якраз стратегічні об'єкти, іде реальна війна. Вони просто знищують Україну і українців. І про якісь е, говорити труби або перекачки, тим більше, які забезпечують цю агресію, це е, е, я прямо скажу, що недоречно, тому що е, більше цінності, чим життя людей, чим недопущення агресії війни, інших немає. Все інше – це, так сказати, економічні інтереси, які тим більше використовуються в агресивних цілях.
Зокрема, якщо ми говоримо про день учорашній, ви звернули на це увагу, був атакований нафтопереробний завод у Нижегородській області Р Ф, і так само атаковано було кілька важливих об'єктів В П К Р Ф у Тверській області, зокрема, під ударом перебував ракетний арсенал. Усе це в комплексі є красномовним свідченням того, що зараз, ну, величезні проблеми у росіян із П П О.
Е, ну, в першу чергу ми вибрали стратегію, е, зрозуміло, оборона і знищення ворога на фронті ресурсів, а тепер уже знищення потенціалу ворога в тилах. Це в першу чергу дійсно нафтопереробка, нафтосховища, які забезпечують всі ударні елементи російської армії, розпочинаючи Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, які е, періодично наносять удари по всьому е, фронту і по всій території нашої держави, аж до Закарпаття і Львова, а це просто проти мирних громадян. Це нейтралізація пускових установок, які також е, снабжаються цими ресурсами. Це нейтралізація літаків середньої рівня дальності, які б'ють кабами, ракетами по нашим військам, прифронтовим зонам. Це, зрозуміло, вся бронетехніка, всі кораблі, все, що тільки має плавати, літати. Тому в даний момент, я думаю, що це перехід до комплексного рішення як питань, пов'язаних з фронтом безпосередньо, і знищення ресурсів, які забезпечують фронт або е, створюють реальну загрозу всій нашій державі, кожному громадянину України. Тому такі удари, які ми вже зараз освоїли в тилах, це, я вже думаю, е, один із стратегічних задумів сьогодні нашої держави. Ми перейшли до того, що використовуємо дрони дальнього радіусу дії по конкретним об'єктам, і про які ми тільки що згадали. Це те, що дає можливість нищити цільово і е, можливість забезпечення армії, як ми говоримо, нафтопродуктами, так і арсенали ракетні, е, каби. Ми не одні вже, так сказати, арсенали навіть стратегічного рівня знищували. Це боєприпаси різних типів. Ну, зрозуміло, системи їх забезпечення, це логістика, це розміщення. От, і саме головне, що в цих, цих місцях, де вони дислокуються або десь приховуються, е, системи П П О не мають ефективної моделі дій. Тому що тепер по сотням об'єктів, які ми тримаємо під прицілом, ми не всі сотні кожен день наносимо удари, але періодично десятками кожен день, от це дійсно не дає можливості ворогу сконцентрувати свої П П О, такі як «Панцир С», С чотириста, С п'ятсот. Це націлено основно захист Москви, прямо скажу, Санкт-Петербурга, деяких стратегічних об'єктів, типу ядерних арсеналів, ядерних електростанцій. От, окремі напрямки бувають в Криму, і то секторально. А щоб закрити кожен об'єкт, для цього треба тисячі таких ефективних засобів П П О. Є тактичні, дійсно намагаються збивати дрони наші, вони в деякій мірі е, застосовують е, репи, які впливають на е, систему наведення, але ми вже освоїли ці е, всі тактичні засоби, які захищають такі об'єкти, дезорієнтуємо якраз і їхні системи П П О, е, подавляємо репи, е, частина ракет і, можливо, ну, в першу чергу дронів з нашого боку направляються на конкретні е, засоби П П О або радіоподавлення. Вони їх або збивають, або подавляють. З нашого боку, а вони їх збивають, а основні удари проводяться по конкретним об'єктам. Ну, це вже конкретна е, стратегічна операція. Вона складається з розвідування конкретного об'єкту, е, виявлення якраз систем захисту, тобто П П О, радіолокації фізичної моделі, яка захищає ті або інші об'єкти. Тоді відпрацьовується модель, що ми задіємо і які ресурси для подавлення цих систем, і, зрозуміло, для конкретних уже точкових ударів по конкретним об'єктам. Оце якраз так коротко, якщо ми говоримо про комплексний підхід до операції, забезпечує наш успіх.
Микола Григорович, останні дні наш інформаційний простір просто рясніє різними матеріалами, які, ну, вибудовують різні прогнози, а що буде після того, як Трамп поговорить із Путіним. Так само багато матеріалів, які оцінюють можливості російської економіки і можливості Путіна вести бойові дії у дві тисячі двадцять п'ятому році. В своєму свіжому звіті Американський інститут дослідження війни пише про те, що теорія перемоги Путіна, вона ґрунтується на його припущенні, що Захід відмовиться від України. І якщо, от про що говорять аналітики Американського інституту дослідження війни, тільки непохитна підтримка Заходу і постійні поставки західної військової допомоги Києву можуть змусити Путіна відмовитися від своєї території, теорії і прийняти необхідність піти на поступки, необхідні для будь-якого вирішення конфлікту, прийнятного для Сполучених Штатів, Європи та України. Що ви думаєте з приводу, ну, власне, ось таких висновків Американського інституту дослідження війни і з приводу того, а на чому зараз ґрунтується теорія Путіна? От на що він робить ставку, чого прагне досягти?
Ми знаємо добре Трампа по всім тим прошлим періодам і його команду, і зараз комунікуємо в плані підготовки е, мирного врегулювання, але які аргументи можуть бути використані проти Росії. І, зрозуміло, самого Путіна, на що він реагує, і особливо в тяжких переговорах, які критичні аргументи застосовують для того, щоб він пішов на поступки, зрозумів, що в нього шансів немає.
Це не проста якась розмова по телефону, а навіть при зустрічі Трампа. Вона нічого не вирішить. Путін буде настоювати на своєму, Трамп на своєму. Тому в даний момент треба комплексна, глибока підготовка, яка зараз проводиться. На жаль, з нашого боку, ще з позиції влади, тільки точкові контакти, хоча по іншим напрямкам рекомендації команді Трампа йдуть. Вони запитують, а що ж дійсно буде робити Путін, як він буде реагувати і яким чином його змусити. Це складна робота. Путін реагує тільки на критичні аргументи, які мають е, буквально найближчі періоди е, формат реалізації, і для нього будуть програшні. І, відповідно, якісь формати його виходу з ситуації. Але підконтрольні і на відповідних умовах, а це, я скажу, принципи міжнародного права. Тому в даний момент дуже важливо те, щоб Трамп і сьогодні команда, його готуючись з наших навіть подачі, рекомендацій, ми глибше знаємо Путіна і ситуацію, це дійсно декілька потужних складових. В першу чергу, це мир, який повинен забезпечений бути в світі припинення війн, а Трамп в свій час був ініціатором нового світопорядку і, зрозуміло, під цим, під цим форматом підписував Сі Цзіньпін і сто тридцять п'ять країн світу. І Трамп зустрічався з Путіним в Хельсінкі, тому що назвали цей формат неформально Хельсінкі два, це нові умови про світопорядок в сучасних умовах. Тобто це якраз та модель, яка може об'єднати всі сили і США, Канаду, Британію, Європейський Союз, Китай, Індію, Бразилію, Туреччину і практично всі країни. Але припинення війн – це якраз фактор, який повинен забезпечити стабільність в світі, недопущення розгортання подальших, так сказати, військових операцій, включаючи навіть більш глобальних, не тільки з Україною, а й з НАТО, а це і переростання в глобальну і ядерну війну. Оце той фактор, який цікавить всіх на сьогоднішній день, контактуючи з американцями, китайцями, індусами, турками, європейцями, от я безпосередньо своєю командою, бачимо, що дійсно на це реагують всі. Тобто показати, і дійсно більшість країн відчувають, що якщо не поставити на місце Путіна і не за рахунок е, здачі інтересів України, а навпаки підтримки України, і показати потенційно саме головне, крім, крім того, що постійна підтримка і програми, які приймаються е, безпосередньо на роки, це перший фактор. Другий фактор, а це вже для Трампа особливо, це те, що він покаже поряд з тим, що надавав Байден, це дуже мало, а він може потенційно поставити в сотні раз більше і зброю п'ятого-шостого покоління, які не то що не дадуть шансу просуватися ворогу, а взагалі програє на полі бою. Це суперфактор. А поки не тільки що поставити безпосередньо, а покажуть, що програми готуються, вони будуть заявлені і можуть бути миттєво поставлені, якщо Путін не вийде з наших територій і не вийде на гарантований мирний процес. Це одна із потужних факторів. Таких сорок вісім напрацьованих е, моделей дій і тисків, не просто теоретичних, а практичних. Другий фактор – це оперативний, це велика частина тиску безпосередньо самого Путіна, його оточення, на відповідно на больові точки військовий, оперативний, економічний, енергетичний, на суспільство Росії в плані можливого розбалансування. Це дуже важлива частина, я просто все не буду розповідати, але це дуже потужний фактор, який Путін, коли усвідомить, що це є, оце для нього дуже буде е, такий фактор в безвиході. Е, третя складова – це чисто економічна, крім отих точкових санкцій, тепер комплексні санкції, вже перекриття тільки флоту тіньового санкцій, вже зразу припинили поставки в Китай, Індію. А якщо ми говоримо про е, вирішення питання е, видобутку е, нафтопродуктів і падіння в два-три рази ціни на нафту, оце той удар, який підірве потужну економіку на протязі декількох місяців. Пам'ятаємо, Союз розпався, виходячи з цього критерію, коли нафта коштувала буквально копійки. Тому ще один фактор може бути, як і третій вже економічно-енергетичний. І саме стратегічний – це, зрозуміло, об'єднання країн світу за е, мир і за новий світопорядок. Недаром ми рекомендували, Трамп ще до інаугурації запросив Сі Цзіньпіна на інаугурацію, знаючи, що він не буде, але це жест був доброї волі. Розпочали діалог з Сі Цзіньпіном, вже перейшли переговори Трампа, і вже міністр закордонних справ, вже йде кореляція повернутися до той старої ідеї, коли Трамп ще тоді був президентом світопорядку, а він передбачає, в першу чергу, припинення війн на принципах, тоді ми виробляли разом в Вашингтоні десятки разів був, на принципах міжнародного права, а не на принципах агресора і Росії. Тому що звучить, що три диктатора поділять світ. Це Трамп, Сі Цзіньпін і Путін. Не буде цього. Тому що принципово і американці, та і Сі не налаштовані на такі дії, тому що це приведе до глобальних проблем світу. І знову протистояння, і тим більше глобальних війн. Вони це усвідомлюють. Треба вийти на да, прагматичний світопорядок, який забезпечив би е, світ без війни, да, конкуренцію, да, протиріччя, які треба регулювати, но не знищувати людство і не воювати між собою. Оце основний тоді принцип заложений. Я команд, контактуючи з командою, говорить, Трампа, вони говорять, ми готові йти на цей формат. Але що говорити з Путіним, які аргументи і на що він піде? Ну от декілька назвали. І сам говорить процес переговорів, в якому форматі, як перший перевести переговорний процес, як в складі великих країн-учасниць, які б зайняли спільну позицію, і які, так сказати, перспективи тоді для Путіна в плані збереження режиму відійти з України, розуміло, Крим міг би якийсь формат бути перехідний, а це ще окрема тема. І, зрозуміло, встановити гарантії якраз і для України, і для світу, тому що це будуть спільні гарантії безпеки з елементами забезпечення їх, юридично зобов'язуючи механізми дій буквально першу добу, якщо якась країна е, розпочне агресію, Росія або інша, от як об'єднуються країни, особливо е, ті, які займають лідируючі позиції, тут і політична, оперативна, військова складова миттєво. Тоді шансів не буде. А я прямо скажу, якщо буде такий формат, то та Путін накопичить, нічого не накопичить. Він тоді матиме цей негативний досвід і ніколи не піде. Тому що всі вторять, от він накопичить, а тоді піде. Якщо ми створимо ці системні гарантії, і він буде бачити, що шансів немає, а буде мати негативну історію, що він надіявся за чотири тижні зробити якраз свою роботу тут грязну, тут в Україні, не буде він ніколи йти. Я знаю особисто. Точно не буде. Він вже жалів через три тижні, що пішов, тому що шансів виграти не було. Але вже був загнаний куток, і йому е, не було куди діватися, пішов на затяжну війну, яку нав'язав нам і, відповідно, країнам-партнерам.